Хати, щедрий вечір, добрий вечір, тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір. Хто в цьому домі живе, поживає, того з Новим роком поздоровляємо. Бажаємо щастя дорослим, втіхи малечі, всім добрий вечір, всім щедрий вечір.
Щоб були всі веселі і щасливі, і здорові, щоб співали пісні всі щасливі дні.
Хай буде ваша хата радістю багата, пивом, медом, ще й вином, ще й смачними пирогами та й веселими піснями. Ой, всі сади та й облітала, а в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий саду та й терени. Щедрий вечір, добрий вечір, а в першому ясний місяць, а в другому красне сонце, а в третьому дрібні зірки, то їх дітки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. З праздничком, будьте здорові!
Скрізь співали, всіх вітали.
Забрели в вашу хату, тож дозвольте щедрувати.
Спасибо.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір, тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А хто в цьому домі живе, поживає, всіх з Новим роком поздравляє. Щоб вам не були, щоб вам жити в мирі і щасті. О.
Бажаємо вам у цьому році, щоб не боліла голова і не кололо в боці, щоб горілку пили сміло та й в усьому знали діло, щоб і курочки неслися, і поросятка родилися.
Пахне в хаті пирогами і кутя нам до смаку. Гарно ми вам щедрували. Наливайте коньяку.
Хай земля буде в рясній обнові.
Будьте щасливі, будьте здорові!
Вот спасибо.